Доброго дня, шостий клас. Сьогодні в нас останнє завдання в чверті за тією інформацією, за тими практичними роботами, нашими навичками і уміннями, які ми з вами пройшли за час вересня і жовтня, тобто, по суті, за час першої чверті. Перед канікулами у нас 31 жовтня починаються канікули. Вважайте, що в нас, ну це не можна назвати, що це у нас прям контрольна робота, але в цілому завдання доволі важке по всім тим темам, які ми вивчали з вами протягом першої чверті. Будуть у нас в цьому завданні і цикли, і розгалудження. Що нам потрібно зробити? Практична робота олівці. Практична робота олівці. Нам потрібно розробити програму з двома олівчиками, тобто олівчики будуть нашими персонажами, з якими ми працюємо. Один малює в момент, коли натиснуто ліву кнопочку миші, інший, навпаки, коли ліву кнопочку миші не натиснуто. Що в нас є? Додати на порожню сцену два олівці. Добре, додамо. Додати розширення скриптів олівець. Для першого з них прописуємо скрипти. Коли ми натискаємо по зеленому прапорцю, сцена очищається від малюнків, олівець піднятий. Додаємо зовнішній цикл завжди, додаємо туди розгалудження. Якщо інакше з умовою, якщо мишку натиснуто, то олівчик, наш персонаж, переміщається в довільну координату на сцені. Пам'ятаєте, що в нас є вибрати випадково і вибираємо координату, куди він перестрибне. Змінює колір олівця на 10 пунктів і починає малювати 36-кутники. Пам'ятаємо, в нас є формула, що як нам порахувати, щоб отримати фігуру. Якщо в нас були там квадратики, давайте пригадаємо. Ми беремо повністю наше коло. Наше коло займає 360 градусів. Якщо ми хочемо намалювати квадрати, ми ділимо на 4 і отримаємо кут повороту 90 градусів. Тобто ми маємо створити цикл, який буде у нас повторюватися 4 рази. Всередині циклу ми кажемо, що нам потрібно повернути команда поворот на 90 градусів. Ну і переміститись, переміщення, да? Переміститись я скорочую, наприклад, на 10 кроків. В результаті виконання цього циклу ми отримаємо з вами фігуру квадрат з переміщенням 10 кроків, тобто з довжиною сторони 10 пікселів, фігура квадрат. Відповідно, в нас в завданні 36 кутники. Він буде поворот 10 градусів, тобто формула залишається та ж сама. Тільки єдине, що нас тепер вже цікавить не квадратик, нас цікавить, якщо в нас буде 36-кутник, то в нас буде все ж те ж саме, але 10 градусів. Тобто в нас буде поворот 10 градусів. Тобто в результаті ми отримуємо 36-кутник з поворотом на 10 градусів, тобто кут повороту, на який він повертає при малюванні. І довжина сторони 5 кроків. У нас якраз Виходять гарні кола. Звичайно, щоб дуже гарно коло намалювати, це треба було б зробити 360-кутник. Тобто, щоб 1 градус, один крок. Ми трошки скорочуємо, тому що нам же ж потрібно ще й побачити, що програмка наша малює. Тому в нас буде 36-кутник, воно буде якраз виглядати як коло. 10 градусів, довжина 5 кроків. Для другого олівця ми створюємо такий же самий скрипт, єдине попередньо, перевіривши правильність роботи, не забувайте, перевірили правильні роботи, але доповнюємо таким чином, щоб наш перший олівчик малює, коли ліву кнопочку мишки натиснуто, другий олівчик малює, коли кнопку миші, зверніть увагу, функція не натиснуто. Як це виглядає? Тобто сильно вам, на жаль, підказати ми не можемо, тому що це в нас, ну таке, називемо це так, результуюча наша практична робота, яку потрібно нам зробити. Тому покажемо лише, як працює. І так, наш проектик. У нас, бачимо, є два олівчики, називається Pencil 1, Pencil 2. Вони додаються, там один Pencil у нас присутній тільки на додаванні наших спрайтів. Ось він, Pencil, Pencil, ось він. Але коли ми додамо, ми один Pencil можемо залишити образи стандартний, а другий Pencil зробити образ другого костюмчику. Також не забувайте перевірити, щоб красиво він малював, щоб центр нашого костюма знаходився не посередині олівчика, а на його грифелі. Тобто ми зайшли, виділили наш олівчик, можемо перемістити. Бачите, ось наш центр костюму показується, оцей хрестик в колі. Ми його фіксуємо, щоб він знаходився на стержні нашого олівчика. Тоді він буде красиво малювати. Як це відбувається? І так, при старті програмки, також уважний момент, дивіться, додали на порожню сцену два олівці. Додати розширення скриптів олівець. За змовченням у нас у цього олівця немає. Тому не забувайте додати розширення і вибираємо пункт олівець, бо за змовченням у нас вибору олівця немає. Так, ну що ж у нас є? При запуску дивимося. Один олівчик, от я нічого зараз не натискаю. Один олівчик малює постійно, тобто коли мишку не натиснуто. Другий буде починати малювати в момент, коли ми натискаємо ліву кнопочку миші. Натискаю ліву кнопку миші. Зверніть увагу, зараз я тримаю ліву кнопочку миші, в мене мій інший олівчик малює. Попередній олівчик просто переміщається. Відпускаю ліву кнопку миші. Перший олівчик малює, другий переміщається. І таким чином, якщо ви затискаєте мишку, відпускаєте мишку, ваші олівці або малюють, або не малюють. Бачите, тут трошки дивне у нас коло вийшло, тому що границя у нас, розмір нашого олівчика дійшов до границі і трошки він зачіпає. Можу вам рекомендувати олівчики, якщо їх додати, стандартного розміру занадто великі. Дивіться, я розмір для першого і для другого олівчика поставив 55%. Так вони і невеликі, і маленькі, і поміщаються гарно на сцені. Бо якщо повернути розмір 100%, Ну, ви бачите, що трошечки олівчик величенький в нас виходить. Тому якраз 50-55% це те, що потрібно для наших олівців. Самі скрипти ми вам сьогодні не показуємо. Потрібно продумати програмку. Завдання у вас є. Як вона виглядає, як малює, ви бачите. Тобто, ще разок, запустили старт, все очистилося. Ще разок старт. Один олівчик починає одразу малювати. Тобто в нього умови, коли кнопочка мишки не натиснута. Оператор не натиснуто. Тобто не натиснуто, ось вона, мишка. Коли ми натискаємо ліву кнопочку миші, другий олівчик починає малювати, а перший просто переміщається. Відпускаємо, навпаки, перший переміщається, другий малює. І таким чином у нас відбувається такий чудовий малюночок. Тобто вони самостійно вибирають місце, координати, де вони почнуть малювати. Ми контролюємо лише натиснення лівою кнопочкою миші. Натиснули ліву кнопочку миші, олівчик починає малювати. При ненатисненні мишки інший просто переміщається. І навпаки, натиснули, один малює, інший переміщається. Завдання начебто не важке, там і скриптів небагато, але потрібно буде дуже гарно подумати. Якраз вам знадобиться усі знання, які ми отримали на попередніх уроках. Завдання розміщено в класрумі, плюс відео ви також можете побачити. Завдання у вас є, бачите, всього-навсього 4 пункти, але в цілому, і ще разок, завдання доволі складне. Тому налаштовуйтесь, щоб у вас все вийшло, все було добре. Ну і щонайменше 12 балів, щонайменше 10 балів точно всі отримали. Ну і сподіваюся на 12, щоб все було гарно. Також проаналізуйте моментик з підняттям олівця. В олівці є опустити олівець, підняти олівець. Тобто, зверніть увагу, якщо я не використовував би функцію опустити-підняти, то в мене б кожне моє переміщення олівчик би продовжував малювати. Тобто, після того, як намалювався наше коло, наш 36-кутничок, нам потрібно підняти олівець, потім опустити. Тобто, користуємося цими функціями. Все останнє, я думаю, що у вас проблем не викличе. Але в цілому дуже, дуже хочеться побачити ваші результати. Бажаємо вам всім успіхів, будемо чекати ваші роботи. Бережіть себе.